То дайте я чухню. Утечу. Я втечу.
Боже.
Розпаковка чек.
Да, распаковка Мама, ну что тоже
Так. Корм для стерилізованих котів, це фріскіс і туалет коту.
Мама, мама, волосы будут белые, покрасить я. А я не хотела.
Освітлювач, це моя лінія, їх дві штуки.
Ну що ще? Прокладки, что меня труселя.
Так, це женські ці.
Ой, які труселя?
Взяла крем для ног.
Пасочки эти.
Вот такі це в АТБ формочки для пасок. Вот такі.
Вот это я не знаю.
Це книжка на комуналку.
Вот это кофе мама купила, я не ходила с мамой.
Кава в АТБ, вона щось там по акції.
Ну все, я больше не ходила.
Кисневий порошок для кольорових відбілювач. Ну, я взяла попробувати, його дуже всі хвалять.
Салфетки.
Салфетки, це в моїй лінії 120.
Йогурт ваниль.
Це йогурт ваніль малому, він ще по акції.
Какао.
Какао малому.
Это что? Мыло.
Мило, клубничка. І 10 яєць, це вже на паску, на покраску.
И что?
От тут 20 штук.
И все, мам? И все?
І кофе малому. Потім посипка на паски.
Ой, сумки щось. І сумки щось.
Сумки от такі лікарства. Це обезболююче взяла. Взяла от таке для горла. Це чай.
Чай.
От такий дуже сподобався. Ми взяли ще і взяла попробувати мудрість природи.
Ну такий. Кстати, да, я скажу.
18 трав, духмяні трави. Потом
А вот это чай от кашля.
вот этот я потом отдельно сделаю видео и расскажу, попробуем, який він, розкажу. І нікотинова кислота.
И все.
Це отдельно я потом расскажу в отдельном видео.
И ще.
І три шоколадки.
А чё я?
Вот это малому.
Я хочу тоже.
І дві нам з бабою. Ну, іди тоді обмінюйся чорну на білу. Це молочний. Бо наскільки я колись брала, він казав, що йому не подобається білий, я взяла йому чорний.
Добре. Подобається, ти що?
А тепер він вже хоче, ну, іди з бабою і обмінюйся з бабою.
Білий нравиться мені. А кстати, у мене там першокласника, у мене там першокласник Вітя казав, що таке нельзя шоколад їсти.
І все, і вся розпаковка.
Бо це йому не нравиться.
Все, всем пока.
Нам.